Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, поширювати, коментувати і таке інше. Ну, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж розкрила нинішня московсько-українська війна стосовно історії і географії, двох світоглядних наук. Ну, я знаю, що в Міністерстві освіти <laughs> таких речей не розуміють, як не дивно, під час війни. Ну, там люди не на своєму місці. Це ж очевидно. Ну, якщо не розуміти, що історія і географія, тобто час і простір, це основа буття будь-якої людини, будь-якого суспільства, будь-якої країни, то куди ж далі йти із цими людьми? Їх треба міняти якомога швидше. Те саме, як і оте керівництво уже заскорузле, яке керує нашою історичною наукою. Ну, що висвітлила війна? Що вся історія нашої держави абсолютно пробріхана, сфальсифікована спеціально московитами. Абсолютно так. На свою потребу, на догоду своїм імперським, так би мовити, бажанням. Ну, немає в нас історії. В нас треба починати писати історію з нуля українську. Немає її історії. Ну, подивіться, який маразм у ній панує, я вам очевидні речі, елементарні розповідаю. Те, наприклад, існує давній Єгипет, існує давня Індія, давній Китай, але чомусь не існує давньої України. Чому не існує? Та тому, що не існує давньої Росії, з якого вона там із 18, початку 18 століття існує. Яка там давня Росія чи Московія? Так, а в Україні далі іде так Київська Русь, потім ідуть анти, потім ідуть за антами готи, потім ідуть сармати, потім ідуть скіфи, а потім ідуть Трипільці. Але чи були вони українцями, запитують оці всі наші горе-історики, і не тільки історики. От чи були вони українцями? Так. А хто був, наприклад, у давньому Таїланді? Були такі давні тайці. Зараз вони називаються країна Таїланд, а у 19 столітті вона Сіам називалася. А потім ще раніше вона називалася Чіангмай. І потім далі ще були інші назви. Так там же ж ніякий ідіот, вибачайте, від історії у цій країні не скаже, що сіамці не мають ніякого відношення до нинішніх тайців. Це батьки нинішніх тайців. Так само, як у нас є українців, московитів, хто там, андрофаги далі йдуть, людоїди. Так. 2000 років. Так, ото їхня історія. Вони ж туди не хочуть казати, що то давня Московія. Тому що Геродот там, якого ще не переписали московити, заявив про те, що там жили племена людоїдів, андрофагів. Так, оце їхня давня Московія. Але ж не хочеться бути. Належать до таких людоїдів, хоча в цій війні в Україні вони, ну, останньому їжаку вже зрозуміло, що вони показали, що московити — це варвари. Так, і вони недалеко пішли від тих андрофагів, людоїдів. Недалеко. Ментальність їхня, то та ж угрофінсько-андрофазька. Це ж факт то. А вони хочуть до нас приписатися. І тому вся та історія, всі ті літописи, все останнє, воно переписано, сфальшовано і так далі. А в нас продовжують це все вивчати. І в школах, і в університетах, і так далі, і тому подібне. А все дуже просто. Ну, настільки просто, що, здається, останньому їжаку мало бути зрозуміло. Але в нас такі їжаки, що їм <laughs> не зрозуміло так. Який зв'язок, наприклад, між українцями і трипільцями? Історія ж то різна, географія то одна ж і та сама, на одному й тому самому місці це все було. Ну, все просто. Так як людські роди. Так. От я, наприклад, Петро Масляк, професор так, від, в лапках, географії, знаю свого пращура Івана Масляка, який був отаманом Устивицької сотні Миргородського полку з тисячу, ну, документально, задокументовано, з 1725 року. Я знаю, вже 300 років. Скільки пройшло поколінь? 12 поколінь пройшло. Що я повинен сказати, що Іван Масляк ніякого до мене відношення не має? Тому що він жив там у 17 столітті наприкінці. Він не має до мене ніякого відношення. Це Іван Масляк. Отака ж у нас історія. Немає відношень. Ні, має. Це мій пращур. Так, прямий пращур. Приходили весь час нові жінки, але прізвище залишав, рід залишався той самий. Я не знаю, звідки він походить. Є дві версії. Одна версія від тотемних князів, тотемом яких був гриб Масляк. Друге від нащадка пророка Мухаммеда Маслямака чи Маслями, як його там в різних місцях описують, який проводив тут джихад у 8 столітті, якому насипали анти і вигнали звідси. Так. Ось є дві версії. Тут можна сперечатися, там, досліджувати і таке інше. Але те, що Іван Масляк — це мій прямий пращур, ну так само, як русини Київської Руси є моїми пращурами, нашої нації пращурами, всієї. Так само, як анти є такими самими нашими пращурами, батьками русинів, а у антів батьками є готи. А у готів <laughs> так, знаходяться сармати і так далі, і тому подібне. Та все просто, тупо просто, як кажуть мої студенти. Все просто. Але ж не розуміють нашу історію після війни. Треба всіх гнати отих істориків, які все писали. Всі їхні роботи нічого не варті. Вся та наука нічого. Я заявляю вам, що вся історична наука, яка створена за часів Радянського Союзу, Російської імперії, нічого не варта. Тому що це фальсифікат. Самий справжній фальсифікат.
Ну, а як це все відбувалося? Ну, так я ж пояснюю як. Наприклад, до трипільці жили, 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 жили. Так, 8 тисяч років тому жили, жили, залишили таку після себе багату археологічну культуру, а потім бах! І не стало їх. Буває так, коли там густота сільських поселень була вища, ніж зараз набагато по тих городищах, які розкопують. Та не буває так. Це говорить про те, що <laughs> туди прийшли інші, але на ту основу, ну так як у роду, наприклад, мій якийсь пращур Масляк узяв собі гарну дівчину із роду Писяків, або з роду Таборів, або з роду Московченків <clears throat> у Густивиці, або Даценків. І рід то Масляків продовжився, але приходили все нові й нові жінки. Та все ж просто, ну просто, ну хочеться кричать, волать і так далі. Так що не будемо давати себе дурити московитам. Історію нам треба повністю переписувати після війни. Так. І вчити наших дітей і правнуків справжньої історії, а не тієї історії, яку понаписували отам останні 100 років і навіть більше. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними ідіотами, які слугують і тим, і іншим.